Скандально відомого капітана Кудіна з Вінниччини, а саме з Калинівського району, викликав на килим сам генерал. Чому капітан Кудін Константин, якому було все по, як він зазначав, тепер плаче на килимі в генерала? Усім привіт, дорогі наші глядачі! Сьогодні ви побачите результат нашої роботи. Адже після виходу ось цього відео, яке, до речі, ви зможете побачити за посиланням, котре ми залишимо в описі під цим відео, була миттєва реакція керівництва Збройних сил України. Також сьогодні ми разом з вами зачитаємо той лист, який прийшов нам на нашу електронну пошту. Повірте, буде дуже цікаво. А щоб якомога більше людей побачило це відео, обов'язково поставте йому лайк. Хто не підписаний на канал, підпишіться, адже завдяки вашій активності люди зможуть бачити ту правду, яку, на жаль, ніхто не показує на єдиному марафоні. А також, друзі, обов'язково поширте це відео в своїх соціальних мережах, оскільки такими простими способами ми зможемо з вами допомогти нашій армії. До речі, тільки за останні 28 днів нас подивилось понад 5 мільйонів людей. А це означає, що якби кожен скинув хоча б по одній гривні благодійності на розвиток наше інформаційне агентство, ми б могли робити набагато більше. Але, як бачимо, на превеликий жаль, правда народу не потрібна, тому змушені шукати альтернативне фінансування для своєї інформаційної кампанії. Бо якщо так піде і далі, то ми будемо змушені закриватись. Ви спитаєте, чому так? Тому що ми спочатку, коли створювали інформаційне агентство, думали, що правда людям потрібна. Але якщо при 5 мільйонах людей благодійні внески роблять тільки 20 або 30 людей, то ми, як журналісти, розуміємо, що або ми закриваємось, або ми шукаємо альтернативне фінансування від інших груп, як це роблять 1+1, ICTV, Інтер та інші. Тому вже вкотре закликаємо не бути байдужими та підтримувати наше інформаційне агентство, яке успішно бореться з порушниками прав та законних інтересів наших військових. Є, звичайно, такі люди, які нічого не роблять і сидять і розказують, що це маленька ціль, що це ми мало робимо, але станом на сьогодні, тільки за 2 місяці нашої роботи ми спасли вже не одну бригаду. В тому числі в 110-й бригаді солдатам стало набагато краще, про що вони нам розповідали. Але, на превеликий жаль, люди цього не цінують і навіть уявити не можуть, яка це велика та небезпечна робота. Але завдяки тим людям, які допомагають нам фінансово, відправляючи благодійні внески, також оформлюють спонсорство на нашому каналі, ми будемо працювати, хоча й наразі нам дуже важко. А для тих хейтерів, які не розуміють, що таке журналістика і які великі гроші потрібно на її фінансування, ми рекомендуємо створити своє інформаційне агентство та зробити хоча б щось доброго для суспільства.
Друзі, це не стосується усіх тих, які розуміють, що таке журналістика, які цінують нашу працю і які нам допомагають фінансово. І, до речі, почитайте, скільки ваших податків іде на фінансування такого телеканала, як Рада. І подивіться, про що вони вам розказують. Ось так ви платите за телеканал Рада, а за правдиву інформацію та тих журналістів, які допомагають нашим військовим, а отже допомагають всьому українському народу, ви благодійність ніяку робити не хочете. Ось так. Тому як би там не плакали хейтери і не розповідали, що начебто ми у когось щось просимо, ви помиляєтесь, ми ні в кого нічого не просимо. Ми розказуємо людям те, що є насправді. Ми розповідаємо про ті пріоритети, які станом на сьогодні існують в нашому суспільстві. І або ми якось змінюємося, або ми далі живемо і дивимось телеканал Рада. То чому тоді на нашу електронну адресу приходять десятки, а іноді й сотні листів у день з проханнями допомогти? З такими успіхами ви можете звернутись до державного телеканалу Рада. Чи ні, щось там не так, не підходить. Виходить, що до телеканалу Рада, який отримує мільярди гривень в рік на свою інформаційну діяльність, ви звертатись не хочете. А до нашого інформаційного агентства, якому ви не хочете фінансово допомагати, ви чомусь звертаєтесь. Унікальна ситуація. Вибачайте, друзі, але так в житті не буває. І ми завжди про це будемо говорити, адже прийде час, коли усі люди в цій державі згадають про нас і скажуть, а вони ж дійсно були праві, вони ж дійсно розповідали те, що є, вони дійсно показували нам на наші недоліки, вони дійсно хотіли змінити щось на краще, а ми просто їх кинули. Але ж так, це буде потім, а зараз можна, хай вони собі там працюють, а ми тихенько посидимо на дивані і будемо розповідати, як усе у нас погано. Ні, друзі, ми працюємо якраз завдяки тим людям, які зараз нас підтримують. Слава Господу Богу, що вони є, і ми їм дуже вдячні за підтримку. Так ось, такий собі капітан Кудін Костянтин, який дуже негарно, нецензурними словами, принижуючи честь та гідність нашого військовослужбовця, на його прохання надати йому хоча б направлення на лікування, і він готовий лікуватися за свій рахунок, указав цьому бідному військовослужбовцю, якщо це можна так назвати, на двері. Хто не бачив це відео, обов'язково подивіться, адже там ми виклали усю розмову цього капітана Кудіна. Також нагадуємо, його прізвище не Кунін, а Кудін, тому що деякі пишуть про Кунін.
Кунін – це трішки інше, друзі. Хоча хто його знає, <laughs> можливо, ви й праві. Так от, не дивлячись на те, що вчора була неділя, тобто вихідний день, нам прийшов лист від волонтерів, які від імені цих військовослужбовців зверталися до нас. Тож давайте разом зачитаємо цей лист, щоб розуміти, про що насправді йде мова. Брати, дякуємо. Завдяки вам і генералу Михайлу Забродському нас почули. Командування бригади створило комісію щодо розслідування даного інциденту та призначило відповідального старшого офіцера. Просять у час такого очікуваного наступу та для недопущення із-за одного дуже прикрого випадку створення прецеденту, деморалізації й підриву бойового духу цілої бригади призупинити подальше розповсюдження матеріалів щодо інциденту. Пропонують, окрім вирішення питань лікування бійця, створити спільно механізм громадського контролю із задачами по недопущенню у подальшому подібних випадків і навпаки висвітленню героїчних дій бойців-офіцерів задля підняття бойового духу як бійців 79-ї бригади, так і ЗСУ в цілому, волонтерів та громад держави. Готовий у вівторок-середу бути у Києві та обговорити з вами можливі варіанти подальших спільних дій. Безмежно радий, що знайшов колег по спільній боротьбі. Разом ми сила. Як бачите, військове керівництво дуже просить наше інформаційне агентство, щоб ми не розповсюджували більше таку інформацію про цього Кудіна. Взамін дає своє слово, що вони розберуться з ним і більше подібної ситуації не повториться. Так от, ми з самого початку говорили, що наше завдання – це навести лад у тих чи інших частинах, де порушуються права військовослужбовців. Але ні в якому разі не підривати авторитет наших ЗСУ, тому що ЗСУ і відповідні чиновники в ньому – це зовсім різні речі. Оскільки командування Збройних сил України запевнило нас, що вони все-таки наведуть лад в цій частині, не вірити генералам, а саме героям України, які дійсно являються героями України, ми права не маємо. Саме тому наше інформаційне агентство прийняло рішення, що ми будемо чекати покарання для цього капітана Кудіна Костянтина за те, що він принижував наших військовослужбовців, а також наведення ладу в цій частині. Разом з тим хочемо подякувати волонтерам, які до нас звернулися, і також генералу, який наразі відновлює справедливість в цій частині. Пам'ятаймо, друзі, тільки разом ми сила, і наші Збройні сили України найкращі. Перемога буде за нами, і ми з вами знищимо як зовнішнього, так і внутрішнього ворога, який підриває авторитет наших ЗСУ. Слава Україні! Обов'язково підпишись на канал, адже тільки разом ми сила.